Коли ти їх не, не бачиш, добре, ти маєш їх одягати.
Окуляри, що, що допомагають нам бачити, які, які, ну, наприклад, які не, вже не добре бачать.
Окуляри це такі, це такі, це такі спеціальні, ні, це, та, це, про, це два круга і, і ще дві ручки із таким заокругленням і, і ставиш таке скло, щоб, щоб із скло, яке із двох сторін трошки випукле і виходять окуляри.
Окуляри.
Окуляри – це таке скло, яке допомагає бачити, коли ти погано бачиш.
Є ще і лінзи, і окуляри. Носять, носять ті, ну, які вже, ну, які вже не добре бачать, наприклад, які потеряли зір, на дал-, ну, наприклад, надалеко або на близько.
Ті, хто дуже погано бачить.
Люди, які погано бачать.
Ті люди, які не добре бачать.
Е, люди.
Якщо буде менше всього такого електричества, наприклад, планшетів, цього, то, то, то у вас, то ви будете обов'язково поправлятися з зіром.